Флоротерапія, гардентерапія або садотерапія. У сучасному світі існують цілі види допоміжних засобів, які покращують настрій, допомагають людині впоратися зі стресовими ситуаціями. Березень вважається найкращим місяцем для висаджування рослин як на присадибній ділянці, так і на підвіконні. Зокрема, вже можна посіяти розсаду. Головне, щоб для неї було достатньо освітлення, говорять експерти.
Розсаді потрібно забезпечити світловий режим, тобто її повинно бути достатньо світла і вона повинна бути в теплі. Тобто, якщо у вас там вісім-десять градусів на підвіконні, там, чи ви намагаєтесь її виростити десь там на балконі, то, звичайно, це важко зробити. Ну, я зараз говорю, наприклад, там про, про розсаду томатів там, чи перців.
Прохолодно, так.
Зараз дуже популярна така є тема, як вирощування зелені, вирощування мікрозелені.
За ростом рослин дуже цікаво спостерігати від зернятка до повноцінного ростка, відзначають ботаніки. А тим паче, якщо рослини висаджені своїми руками, то це дійсно здатне подарувати відчуття отриманої користі і насолоди від результату, стаючи своєрідним елементом терапії у наші складні часи. Окрім звичних рослин, можна спробувати посадити і екзотичні. Той же перець чилі або халапеньо можуть зрости у горщику на підвіконні і навіть порадувати врожаєм.
Зустрічала там навіть помідори на підвіконні. Ну, малесенькі такі помідорки можна зустріти. Дуже гарно, якось, не знаю, для мене було дивно, але дуже гарно плодоносив там ягідний фізаліс. Ну, тобто це дуже було так екзотично, тому що це такі фізаліси на підвіконні, це дуже гарно. Ну, там, звичайно, якщо у вас недостатньо, недостатньо світла, то ви гарні ці рослинки не отримаєте. Ну і потрібно, звичайно, слідкувати за тим, щоб вони не хворіли.
Весною починається період активного росту у рослин. Не зайвим буде навести лад з тими, що давно зростають вдома, підрізати сухе листя, дати підкормку, рекомендують спеціалісти.
Весняні добрива – це ті, в яких багато азоту і мало вже йде калію і фосфору, тобто там воно збалансоване йде. Ну, можна в це особливо не занурюватись, просто там запитати в магазині, які ви можете нам, нам порекомендувати весняні добрива. Ну, зачасту просто це добрива, в яких більше азоту. Тобто рослина зараз це в кімнатній буде потрібно для того, щоб вони, в них зараз в основному всіх теж почнеться період активного росту, і їм необхідно їх підживити.
Спілкування з природою корисне навіть у межах власної квартири, говорять експерти. І конче рекомендують спробувати виростити квіти, рослини на підвіконні. Це не просто заняття у вільний час, а корисне дозвілля, здатне відволікти від сумної стрічки новин і дати надію на перемогу життя і добра в цьому світі.